В інтернет-магазині worcraft.com.ua заказали собі ще одну цікаву новинку їхню. Так як ми ту лінійку використовуємо давно, займаємося дахами, маємо шурупокрути. Шурупокрути такі дійсно потужні, закручують нам по дахах, лазити дуже файно з ними. І замовили собі акумуляторну пилу. Маленьку, легку, щоб обрізати всякі латини наверху, крокви. Модель називається cgc-s20lia. Акумулятор ми мали, так що замовили окремо, продається сама тушка, зарядка, акумулятор, все у нас є. В комплекті йде в неї масло для змазки ланцюга зразу. Така баночка. Ми її зразу залили в нашу пилу. Пила ось така. Має довжину шини 254 мм. 20-вольтова батарейка ставиться знизу, легко заходить, легко знімати. Є індикатор, показує, наскільки батарейка заряджена. Заливати масло для змащення ланцюга. Ми вже залили ту баночку. Має захисний тормоз, щоб в разі чогось пила моментально зупинилася. Зараз продемонструю. Теж захисна кнопка, щоб випадково не нажати клавішу. Контакт. Зупиняється миттєво, як відпускаєш клавішу. Натяжка ланцюга йде автоматична. Попробую, покажу вам, як вона гарно вміє різати. Тримаєш одною рукою, на даху дуже зручно нею управляти. Чи зарізи зробити якісь, наприклад, під. Тобто пила ріже дуже гарно. І це наша не перша покупка. Будемо ще туди неодноразово звертатися. Менеджери дуже хороші, там відповідальні люди, вміють підсказати, дають гарантію 2 роки. Всім рекомендую.